Робочий одяг Мікс сорту Крем плюс Екстра, вага коробочки п'ятнадцять кілограм, ціна шість з половиною євро за кілограм. Перше, це в нас попався нам сток, щось у розмірі S. Я думаю, це безрукавочка. Так, це буде безрукавочка в розмірі S. Наступні це у нас будуть ось такі робочі штани.
Штани робочі.
Штани робочі, неонові, світловідбиваючими ось такими вставками. Їхній розмір також S. Ще одні робочі штани, великий розмір. Це вже точно п'ятдесят восьмий. Ось така довжина штаночки. Присутні кишеньки. Знову сток. І це, мабуть, джинсова сорочка або штани. Це комплект. Боже, це рубашка і штани. Зараз вам скажу розмір рубашки сорок восьмий. Ну, гарний розмір. Далі знову штанішки. Розмір шістнадцятий європейський. Ось такі. Світер робочий. Теплесенький. Розмір, на жаль, не пише. Курточка. Це все ідеальний стан речей. Також велика. Розмір не пише. Далі. Далі, далі, далі. Це у нас така джинсов, джинсова сорочка. От так буде правильно. Також великий розмір, світловідбиваючі вставки, все як книжка пише, розмір. Записала, добре не було. п'ятдесятий. Далі комбінзон. Отакий буде робочий, синенький. Ну, також, також на великого якогось дядька. Стокова сорочка. Отака. Ідентична. Джинсова сорочка знову. А ще на фоні у нас робляться ремонти, тому може бути трошечки шумно. Далі жилетка. Ну, вона легенька, літня, але світловідбиваюча, класно. Попалися нам одні шортики, отакі також великі. Ще один комбінезон. До речі, часто клієнти хочуть лоти саме з комбінезонами. Такий комбінезончик. Так, це що у нас? Це робочий халат. Це робочий халат. Також новий стоковий. Розмір сорок вісім п'ятдесят. Легесенькі шортики отакі чоловічі, теж великий розмір. І ой-ой-ой-ой-ой.
Чому вона така тяжка? Бо це і фліска, і вітровка, і куртка, коротше, три в одному. Ось відстібається флісочка, може бути окремо. Клас. Ось така куртка. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів на Viber або телефонуйте. Ціна шість з половиною євро за кілограм. Але речі дуже класні і багато стоку.